П'ять фішок успішних презентацій, завдяки яким великі компанії по типу Uber, Dropbox, Tinder отримали мільйони доларів. Без зайвих слів, поїхали! З цією презентацією компанія Airbnb отримала шістсот тисяч доларів інвестицій. одинадцять простих слайдів. В чому секрет? Вони описали бізнес-модель одним реченням. Люди бронюють житло, ми отримаємо комісію. Все чітко у цифрах, чітко схемою. Вони показали суть їхньої ідеї. Жодних складних текстів. Все коротко і все з прикладами. Якщо вашу ідею неможливо пояснити за десять секунд, вона не отримає гроші. Пояснюйте просто, так, щоб зрозумів будь-хто. І школяр, і інвестор, і ваша бабуся. двісті тисяч доларів принесла Uber ця презентація. Вони довели, що тисячі людей стикаються з проблемою негарного сервісу, невдалих цін у таксі. І тому запропонували рішення. Коли інвестори побачили цінність і зрозуміли, що дійсно є така проблема з таксі, вони дійсно погодилися на співпрацю. Люди купують не товари, а вирішення певних проблем. Тому покажіть, як ваша ідея або ваша пропозиція спростить життя. Мій улюблений прийом, завдяки якому Tinder отримав п'ятдесят мільйонів доларів. Вони розповіли історію хлопця, який ніяк не міг знайти собі дівчину. Це викликало емоційний відгук у слухачів і, звичайно, стало успіхом. Рішення від Tinder – це просто свайпати і знаходити своє кохання. Запам'ятайте, історії завжди працюють краще, ніж тисячі слів. Розповідайте історії своїх клієнтів. Це преза на один і два мільйони доларів. А все тому, що Dropbox довів, що саме зараз настав час для хмарних сховищ. Вони показали, що це стає мейнстрімом. Люди прагнуть бути в тренді, тому вони підтримали ідею. А ці слайди принесли Shopify шістдесят шість мільйонів доларів. І все завдяки тому, що творці використали візуалізацію. Вони показали, як працює їхня складна система. А показали дуже просто за допомогою ілюстрацій і схем. Коли людині просто, вона готова вкладатися і вона готова слухати. Якщо ваш продукт складний або навіть не дуже складний, завжди використовуйте візуалізації, схеми, графіки, аналогії. Так вас точно зрозуміють. Такими є п'ять секретів успішних презентацій. Пишіть в коментарях, що з цього ви будете використовувати, і підписуйтеся. Тут корисне про презентації.